Про те, як готуються до зими у медичній сфері, під час апаратної наради доповів головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин.
Ми на минулому тижні перевірили генератори наші три, ті, що потужних, всі заводяться, всі працюють, технічний огляд зробили. На цьому тижні перевіримо котельні, ну ми їх літом перевіряли, ну ваше завдання виконаємо, на цьому тижні теж перевіримо і на інфекції, і на лорочному відділенні. Як і ми обіцяли, на минулому тижні завершили всі підготовчі роботи приміщення до ангіографа. Тепер чекаємо на, на доставку його. Приміщення готове для прийому апаратури. Томограф обіцяють, ну я вже не знаю, скільки обіцянкам вірить, але на цьому тижні обіцяли, що вже привезуть нам запчастину під кінець тижня, що вона в Україні вже і вже буде в нас. Ну, будемо сподіватися, що так.
Також керівник установи повідомив, що лікарня отримала черговий гуманітарний вантаж від закордонної благодійної організації.
Минулому тижні нам наші литовські друзі привезли подарунок УЗІ-апарат. Це Helping Wing, благодійний фонд литовський, через литовське посольство. До нас хлопці приїхали. Ми дуже вдячні нашим литовським друзям за апаратуру.
Величезна дяка нашим партнерам, друзям. Кожної неділі практично якась така допомога відбувається від європейських країн, і це дає, ну, скажімо, там нам впевненість, що ми на, на вірному шляху.
Про роботу комунальників відзвітував начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Мелашенко.
На минулому тижні у нас продовжувалась робота з прибирання очищення нашого міста. Проводилася обрізка та ліквідація аварійних дерев та вивезення гілля. Проводився покіс по вулиці Миру, Короленка та Лазарєва Аркашева. Також у нас проводився вивіз сміття з стихійних звалищ, прибирали кладовища та вивозили також звідти сміття. Активно у нас ведуться роботи по підготовці до опалювального сезону, вони вже майже закінчуються. В середньому десь стан готовності становить дев'яносто п'ять відсотків. І продовжується у нас робота по ремонту покрівель. На минулому тижні виконано робіт на шістсот тридцять квадратних метрів, загалом відремонтовано десять тисяч двісті двадцять п'ять квадратних метрів. Також на минулому тижні у нас додали, велись роботи по організації пунктів незламності, загалом наших пунктів двадцять один. А сьогодні ще будемо продовжувати завозити туди відповідні генератори та інше обладнання.
Міський голова наголосив на необхідності посилити роботу у напрямку облаштування більшої кількості пунктів незламності.
То в першу чергу пункти незламності повинні бути в житлових будинках. В першу чергу.
Тому що людина з свого житла опустилася в підвал або прийшла рядом десь у якесь приміщення і знаходиться там, обігрівається. А якщо в школах, в садку, то це кудись іти треба і таке інше.
Також очільник громади зауважив, що слід розпочати роботи з ремонту дорожнього покриття по вулиці Свободи.
Те, що стосується вулиці Свободи, чому ми не починаємо ремонт? Там обласна військова адміністрація виділила нам п'ять мільйонів гривень на ремонт цієї дороги і прискорюйте початок робіт.
Наприкінці апаратної наради Микола Нога окреслив пріоритетні напрямки роботи на найближче майбутнє.
Перша – допомога Збройним силам України, друга – підготовка до зими і третя – розвиток економіки. Економіка мається на увазі не тільки підприємства, а це і культурна сфера, і таке інше. Тобто ось в цьому напрямку ми продовжуємо працювати, але заходів культурно-масових у нас вже достатньо. Я вже дивлюсь Фейсбук, вже починаємо ми тут пере... більше, ніж достатньо, скажімо так. Розумієте, ми знаходимося в стані війни, тому навчальний процес, позашкілля і таке інше повинен бути, але чересчур уже тут розкручуватися не треба.